Поки хорватські фермери знімають грона винограду, Іван Шулок збирає врожай папаї. На його ділянці в селі Донья Бистра ростуть й інші екзотичні плоди – манго, маракуя, банани сорту блакитна ява, бабако, юзу та ківано, огірок африканський. Усе починалося як хобі. Іван прочитав статтю про екзотичні фрукти і вирішив спробувати щось виростити. Це було двадцять років тому. Тоді чоловіка просто осміяли.
Nevjericom se susrećem ja još i danas, ne na samim početcima.
Я і тепер бачу недовіру, не лише на початку. Тоді мене називали ортодоксальним ідіотом.
Znate su mene su zvali ono u početku da sam ortodoksni idiot, ne?
Але я знав, що це унікальна можливість і можна чогось досягти.
Ali ja sam znao da je to jedna jedinstvena prilika i da ću od toga nešto napraviti.
Усе свідчило про те, що це можливо, але потрібна наполеглива праця.
Sve pokazivalo se možda
Нині хорватський експериментатор вирощує на величезній фермі понад п'ятдесят видів екзотичних фруктів та овочів. Цьому сприяє те, що клімат пом'якшав.
iz autohtonih područja puno bolje i više plodonose i kvalitetniji su plodovi nego što su tamo.
Чудовим виявилося те, що рослини з інших регіонів тут дають більше плодів кращої якості, ніж на батьківщині. Наприклад, ківано родом із пустелі Калахарі.
Recimo, moj kiwano dolazi iz pustinje Kalahari koji su počeli uzgajati Novozelanđani, poslije o, ali samo moj proizvod može biti mjesec, godinu dana u skladištu, drugi su nakon petnaest dana zatvoreni.
Його вирощують і в Новій Зеландії, а потім і я почав це робити. Але тільки мій продукт може зберігатися рік, а решта псується за п'ятнадцять днів.
Плоди з Іванової ферми вже п'ять років вивчають на факультеті сільськогосподарських наук у Загребському університеті.
Ці екзотичні види не тільки добре адаптовані до вирощування, але й дають високоякісні плоди.
Introducirati uzgojem u ove naše krajeve, s tim da valja naglasiti da isto tako ta
Хорватський фермер варить із плодів варення, робить соуси та напої. Він також продає розсаду, яку вирощують у всій країні.